Я радий віддати вас у церкві кроулі, а також у церкві саду. Так чудово збиратися тут на сонці, особливо для тих, хто братиме участь у водному хрещенні. якщо ви тут знаходитесь як друзі, члени сім'ї чи знайомі тих, хто сьогодні буде охрещений. Ми особливо раді вас бачити. звичайно, що я хочу говорити сьогодні про хрещення але ми також починаємо нашу нову серію вчення про плоди Святого Духа Ми вже чули це від братів, які говорять про це краще за мене. Я не міг би так швидко все висловити. Я навіть не намагатимуся, бо щось вийде не так. Це говорить добре про наших дітей. Чи не так? Вони сказали все правильно: дев'ять плодів Духа Святого, і випадково у нас тут у церкві саду є. Дев'ять тижнів до наступного сезону, коли ми повернемося до приміщення, ми будемо говорити про один плод Духу Святого кожного тижня від цього дня до вересня. Апостол Павло пише в посланні Галатам про контраст між життям християнина і життям. Поза Божим царством він дає досить драматичні описи цих двох життів, двох світоглядів. У Улатах сказано, що життя людей, які живуть поза царством, може бути визначено такими характеристиками, як ненависть, гнів, ревнощі та заздрість. І ми можемо бачити це в навколишньому світі, чи не так? Але коли ми продовжуємо читати далі, то в 22-му вірші 5-го розділу Галатам Павло каже, але, але, у Біблії є стільки багато хороших, але я трохи згодом прийду ще до одного, але плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Між цими якостями є досить сильний контраст. Між тими, які ми щойно згадали, і такими речами, як гнів, ненависть, заздрість та ревнощі, Ми не завжди можемо думати про себе як про тих, хто виявляють плоди духу. Ми можемо думати, що ми не завжди чітком люблячі чи добрі люди, але треба зростати у цих плодах, як ми ростемо у них. Як ми стаємо все більше і більш тими людьми, які можуть бути описані цими якостями, щоб люди, які дивляться на нас, могли сказати Так, я бачу в тобі ці якості саме про це ми поговоримо сьогодні. Давайте спершу помолимося. Отче Боже, дякуємо тобі за те, що ти з нами, за те, що ти поряд з нами, хто сьогодні буде хрещений і сповідав свою віру в тебе дякую за те, що ми можемо бачити в Біблії дуже ясно твою любов до нас. Допоможи нам бачити тебе дедалі більше з тим, як ми відкриваємо твоє слово. Амінь. Коли я говорив про негативні якості і про позитивні якості, гніві ремнищі з одного боку, любов і доброту з іншого боку. Можливо, я не згадав, що ми будемо торкатися цих плодів духу в їхньому порядку. Отже, сьогодні я говорю про любов. Це дух, це плід духу, який ми сьогодні розглядаємо. Перепрошую, що не сказав про це досить ясно спочатку. сьогодні ми розглянемо любов. Отже, коли я говорив про позитивні та негативні якості, то не мав на увазі, що люди, які не знають Ісуса, виражають лише негативні якості. Це також не означає, що ми, як люди царства, Божого, маємо монополію на любов, радість, мир, терпіння, доброту, лагідність, самоконтроль. Я знаю багатьох людей, яких я міг би описати як люблячих і добрих, але які не є християнами. з іншого боку, ми в церкві можемо іноді бути більш ніж інші винними у ревнощах і агресії тому тут немає дуже ясного поділу, якого ми, можливо, бажаємо. Але ми поговоримо про ці якості, і Павло каже про ці якості, як про те, з чим ми повинні все більше і більше ототожнюватись і виявляти. Якщо ми прагнемо йти за Ісусом, тому тоді нам потрібно намагатися відображати у своєму житті ці речі. Не треба говорити, ну це не для мене. Я таке не роблю. Я не можу любити, я не добрий. Ми всі виявляємо ці якості більшою чи меншою мірою, але нам усім треба прагнути зростання в них. Отже, що ми можемо сказати про любов? У мене сьогодні небагато часу. Ми хочемо перейти до хрещення. Думаю, мені важко уявити, коли мені доводилося говорити на таку велику тему, як любов, за такий короткий час. Скільки протягом історії було написано про любов? Стільки глибоких тверджень, стільки багато цитат, стільки багато описів того, чим є любов. Якщо вам подобаються класики, то що може бути кращим Альфредо Лорда Теннісона? Краще любити і втратити, ніж ніколи не любити? Або Роберт Бернс Моя любов подібна до червоно-червоної троянди? Або може ви віддаєте перевагу великому філософу Вінні пуху? який спостерігав за тими, як деякі люди занадто переживають. Я думаю, це називається любов. Або може, ми просто погодимося з Бітлз. Все, що тобі потрібно, це любов. Як би там не було, що ми маємо на увазі під любов'ю, особливо, коли говоримо про це у контексті плодів духу. Щодо плодів духу, нам треба дивитися на Ісуса, який досконало виявляв усі ці якості, і це виявлялося у багатьох різних ситуаціях. Ми ніколи не зможемо здобути такий рівень любові, доброти і милосердя, які являв Ісус. Проте це має надихати нас досягати цього все більше і більше для себе. Грецька мова має багато слів для поняття любов. Я впевнений, що це також стосується і інших мов, але наша мова тут набагато бідніша, тому що у нас є одне слово любов яке, схоже, охоплює дуже багато емоцій і почуттів і ідей. Греки говорили про багато видів любові та мали слова для опису кожного з них. Один із видів любові описувався як глибоке піклування, яке ми маємо про наших друзів. Про близьких нам людей, іншим видом любові була любов, яку ми маємо до нашої родини, родинні зв'язки, які ми маємо в сімейних стосунках. і звичайно є слово для фізичної, пристрасної, сексуальної форми любові Ми всі відчуваємо і висловлюємо любов у всіх цих властивостях тією чи іншою мірою. Але набагато важливіше, і саме про це я хочу поговорити сьогодні. Це вид любові, для якого греки використовували слово агапе. У той час, як інші види любові могли б бути описані як почуття, я відчуваю любов. агапе при цьому відрізняється. Це щось, що спонукає нас до дій. І в цьому буде суттєва різниця. У багатьох випадках любов і всі інші види любові можуть бути сукупно описані як тепле почуття всередині нас, але справжня любов агапе це щось, що спонукує нас до якихось дій. вона також може бути описана як дуже глибока турбота про інших прагнення побачити їхній успіх, бажання помістити їхній добробут вище за все інше, вище за наші успіхи, ставити інших на перше місце, і що найважливіше, любити не лише тих, хто також любить нас, а любити тих, хто нас не любить. Багато з вас знає історію про доброго самарянина, яку розбив Ісус у Євангеліях. Ця фраза навіть потрапила до нашої мови. Добрий самарянин. Ми використовуємо її. Я впевнений, що багато людей навіть не доусвідомлюють, усвідомлюють, що вона спочатку походить із Біблії. Це історія про єврея, якого побили та залишили вмирати. І лише одна людина подбала про нього і проявила до нього любов. То був самарянин, але самаряни та євреї дуже сильно ненавиділи один одного. Важко уявити інших людей, які були б ворожніми настільки один одному. По суті, коли Ісус розповів цю притчу, це було досить образливо, бо вона говорила про те, щоб любити щось, що любити неможливо. Як міг самарянин виявити турботу та любов єврею? Як міг єврей виявити турботу і любов самарянину? це було щось несумісне мовою того часу. Апостол Павло у іншій своїй книзі, послані до Римлян, сказав щось дуже глибоке, аналі а з цим віршем сьогодні, у римлянам п'ятому розділі Павло каже Навряд чи хто помре за праведного хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? Це дуже цікавий е вірш, і він йде перед іншим віршем, до якого я звернувся хвилину. Але давайте зараз поглянемо на Римлян 5-7. Ось про що говорить Павло. Тут уявіть собі праведну людину. уявіть видатну, шановану людину на яку всі дивляться, як на приклад. Непроста істина, ось у чому? Чи зможете ви проявити свою любов і турботу цій людині настільки, що ви будете готові померти за неї? І гірка істина, яку як говорить Павло, якою ми можливо погодимося, що наша відповідь швидше за все була б негативною, негативною. Можливо, дуже мало ймовірно, що ви віддали б своє життя за хорошу людину, яка була яскравим прикладом для всіх, яку ми високо оцінили в людському суспільстві, найприємнішою, найдобрішої, кращої людини. Тинковчи виявили ви б свою любов, в тому що померти за таку людину, і знову неприємна відповідь, яку ми дали, б і про яку Павло говорить з великою чесністю. Можливо, є якийсь шанс. Можливо, що я міг би померти за людину такого роду. І якщо це були правдиві відповіді, то майже неможливо уявити когось, хто помер би за людину, про яку не думав би дуже високо. Легко любити людей, котрі також люблять нас. У цьому немає виклику. Це не важко любити когось, хто вам каже, я люблю тебе. Це досить просто. Я думаю, що ми всі можемо з цим досить добре впоратися. Але як нам любити когось, хто нас не любить? Тепер давайте зробимо ще один крок. Давайте уявимо когось, ким не просто важко ладнати, який не схожий на нас, але уявіть когось, хто реально виступає проти вас і хоче нашкодити вам. Ви знаєте, сумний факт того, що сьогодні тут перебувають люди, які втекли до іншої країни через війну, через переслідування від людей, які хочуть завдати їм шкоди. Я не можу навіть уявити, що вам довелося пережити. Як мені сказати, що це люди, яких ви повинні любити? Як я смію сказати, що ви повинні любити тих, які переслідували вас дали вдали вам такого болю, який я не можу собі навіть уявити. Але бачите, це не мої слова, це, це Бог у своєму слові каже: ось що таке справжня любов, любов до тих, кого любити важко, любов до тих, хто нас не любить? Давайте зробимо ще один крок, і тоді звернемося до чудового вірша, що йде після Римлянам 5.7. На чи хто помре за праведного? хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? однак, любов агапа, істина любов є абсолютно безумовною любов'ю, і вона закликає любити, навіть якщо інша людина не визнає цієї любові. Давайте подивимося на те, як цей уривок продовжується у посланні до римлян. Навряд чи хто помре за праведного, хіба може хтось за доброчинці наважиться померти? Але але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Це одне з найвеличніших, але у писанні, коли ми були грішниками, Христос помер за нас, коли все виглядало втраченим. Та безнадійним є це, але Розумієте, ми не використовуємо широко слово гріх у нашій звичайній мові сьогодні. Якщо ми про це і думаємо, то сприймаємо це як щось погане. Якщо я роблю щось неправильно, це погано. Але якщо я роблю щось дуже погане, ну тоді це гріх. Однак це не дає правильного пояснення цього слова. Ми можемо це краще пояснити, якщо подивимося на ті приклади, які я вже навів. Але не будемо мовляти це як нас, що простягаються до людей, які відкидають нас і нехтують пропозицією любові. Подивіться на це з протилежного боку, тому що насправді це Бог простягається до нас, і це ми відвертаємося від нього і відкидаємо цю любов. І це ми стали негідними любові, стали тими. Які не заслуговують нічого, крім відкидання від Бога. Ми ті, які не заслуговують на цю любов, тому що ми ухилилися в бік і сказали, що хочемо чинити по-своєму. Ми пішли від свого Творця Всесвіту, який каже вам і мені ось той зразок, за яким вам треба жити в вашому житті, щоб у вас був успіх та благоденство. Але ми відкинули це і пішли своїм шляхом. Саме тому у світі є стільки страждань, тому що ми думаємо, що знаємо краще за Бога. Ми думаємо, що знаємо краще за Творця Всесвіту, і ми навмисно йдемо своїм шляхом бунту і відкидаємо Бога. Саме це Біблія називає гріхом. Коли ми говоримо, я знаю краще за Бога. Я впораюся сам Просто уявіть на секунду людину, яку ви найбільше поважаєте, якою захоплюєтеся. Просто подумайте про людину, яка для вас є прикладом. Це може бути вчитель, це може бути старший брат чи сестра, це може бути батько чи хтось, кого ви глибоко поважаєте. Подумайте на секунду про таку людину. Подумайте на мить про королеву. Якби сьогодні вранці сюди прийшла королева, треба прогнатися, що ми не маємо несподіваних відвідувачів, але якби королева прийшла сюди сьогодні вранці і чемно попросила вас зробити щось. То ми, напевно, поставили до цього з дуже великою серйозністю, чи не так. Якби королева прийшла і наказала нам в ім'я об'єднаного королівства зробити щось, то майже напевно ми б це виконали, чи не так? А якщо до того, коли Творець Всесвіту приходить і каже: робіть це, а ми відвертаємось і говоримо: ну ні, я думаю, що вчиню по-своєму. Ми б хотіли дотримуватись парад людей щодо того чи іншого. І коли ми слухаємося, то для Бога було б природнім сказати: ну добре, ви зробили свій вибір, ви прийняли своє рішення, ви пішли своїм шляхом. Ви побачите, куди вас приведе ваша гордість, ви побачите наслідки своїх дій. І ми бачимо це сьогодні на школишньому світі. для Бога було б легко сказати, тож ви зробили свій вибір. Але але. Бог вибрав свою любов до нас. Коли ми були досі грішниками, Христос помер за нас. Хоча ми повністю відкинули Бога і відвернулися від Нього, ставши негідними, незаслуженими Його любові, Він сказав я все одно любитиму вас до того, що я пошлю свого сина померти за вас. Бог послав свого сина Ісуса Христа в світ померти замість нас. Наш бунт, наш поворот від Бога, означав, що ми стали Його ворогами. Ми вибрали свій шлях і стали противниками Богу. І через це ми нічого не могли заслужити від Бога. по суті, ми заслужили тільки одне від Бога, і це його цілковите відкидання нас, щоб не мати з нами нічого спільного більше. Я не хочу, щоб ви були на небі зі мною. Ви мене відкинули, тому я відкинув вас. Але Бог не такий. Бог здатний виявляти любов Агапе, любов, яка говорить: я все ще любитиму те, що стало негідним. це неймовірно сильне почуття любові до того, що не заслуговує на любов. Я хотів би закликати вас до чого сьогодні. Як я сказав раніше легко любити тих, хто також любить нас. А якщо до тих людей, які не люблять нас, якщо тих людей, які не люблять вас, як... як щодо людей, які задали вам шкоди, які хочуть поранити вас, чи є вашими противниками, перед кожним із нас сьогодні стоїть виклик: чи можемо ми з допомогою сили Духа Святого через плоди Духу любити їх? Сьогодні ми святкуватимемо хрещення цих людей, які були самі на шляху усвідомлення, що вони збунтувалися проти Бога. Вони йшли своїми шляхами, а зараз хочуть це змінити. Вони хочуть сказати: Я визнаю, що не заслуговую на твою любов. Але ти явив мені свою любов, померши на Христі. Я хочу прийняти це. Я хочу підтвердити це видимим чином настільки, що це було сильніше за будь-які слова, які ми можемо сказати. Я можу стояти тут і говорити 15 хвилин про те, що означає любити Бога. Але набагато сильніше, коли ці люди будуть хрещені і цим скажуть: я покажу, що означає любити Бога. Мені треба вже замовкнути і дозволити їм це зробити. Бо саме це послання нам треба почути, саме це послання має бути проповідане. Чи означає це, що вони досконалі? Чи стануть досконалим після хрещення? Звичайно ж, ні. Ніхто ж з нас не досконалий по цей бік неба. Чи то продовжують вони робити помилки? Звісно, так будуть. Але прямо тут, зараз, ми будемо свідками нового народження. Ми бачимо людей, які говорять Богу: Я хочу любити тебе. Я хочу навчитися, що означає любити тебе більше і більше. Я вірю, що кожен із нас знаходиться десь на цьому шляху. Цього ранку ми хреститимемо цих людей, але після цього у вас також буде можливість відгукнутися на це слово, на те, що ви скоро побачите. Ви сьогодні можете бути у різному положенні. Можливо, ви скажете, ну я ніколи не думав бунтувати проти Бога. Я ніколи не думав про те, що Бог мене не любить. Або я ніколи не думав про Бога і про те, що можуть бути наслідки цього. Можливо, сьогодні ви не можете назвати себе християнином. Ви можете сказати, я навіть ще не впевнений, що хочу бути християнином, але я хочу трошки більше дізнатися про те, що ти говорив. Це звучить інтригуюче. Я не зовсім розумію своє становище, але може ти розкажеш мені трохи більше. Це абсолютно нормально ставити це подібне питання, і якщо ви сьогодні ви хочете дізнатися більше про те, що Ісус зробив для вас, навіть якщо ви ще не знаєте Його, тоді ви можете поговорити з будь-яким з нас, хто стоїть попереду, сті, вдень, і інші. Просто скажіть, я на цьому шляху, розкажіть мені трохи більше. Можливо, сьогодні ви захочете відгукнутися на це і сказати, так, я визнаю, що я поза Царством Божим, мені потрібно прийти і відгукнутися на цю любов виявлену мені. Можливо, ви християнин. Але ще й досі не прийшли до охрещення Не забудьте, що тут є басейн, і може хтось забажає і скаже: Ей, я теж хочу зробити цей крок. Я залишу стівну й зробити цей заклик, якщо ви захочете приєднатися до тих, хто буде охрещений. Але це можливість є, якщо раптом для вас хрещення набуде сенсом. Можливо, ви є християнином вже багато років і десятиліть. Ви любите Бога і усвідомлюєте, що вам потрібно любити його більше. Ви були охрещені, ніхто з нас тут не перебуває вже наприкінці цього шляху. Кожен з нас може навчитися любити Бога більше. Кожен з нас може сказати: Господи, наповни мене посвіжимо своїм духом, щоб я міг переживати любов і виявляти любов краще і краще. Ми можемо помолитися за вас, якщо ви цього потребуєте, і коли ми розглядатимемо, ці плоди духу в наступні тижні давайте пам'ятати істину, що плід духу це любов, радість, мир, терпіння, доброта, лагідність, вірність і самоконтроль. Амінь.